тринадцята година п'ятнадцять хвилин на годиннику, PTV у прямому ефірі. І сьогодні я, як ніколи, не боюся помилитися в своїй українській вимові, тому що сьогодні мої гості неабиякі знавці української мови. Ольга Дуденко, переможниця Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, та її вчителька, вчителька, яка підготувала Олю до змагання, Гриценко Зоя Миколаївна, вчителька української мови і літератури гімназії номер сімнадцять, місто Полтава. Доброго вам дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Отож, Оль, перше питання буде до тебе. двадцять сьомого березня, так, якщо я не помиляюся, от яке, яка в мене інформація є, ти вдруге вже, вдруге поспіль здобула перше місце на Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури. Розкажи про емоції. Вони вляглися, вщухли чи не вля-, чи не вщухли емоції, чи вони досі от вирують? Розкажи, що відчуваєш, що відчувала тоді одразу після виграшу.
Мгм. Ну, по-перше, Олімпіада для мене це завжди якийсь такий цікавий процес, тому що він захоплює е, не тільки завданнями, не тільки виконанням а, певних м, етапів, а й тим, що е, там дуже-дуже чудова атмосфера. Тобто ти зустрічаєш тих людей, які думають фактично так, як і ти, які йдуть до тієї мети, до якої ти йдеш. І, звичайно, всі ті екскурсії, які нам проводили, всі зустрічі, які нам влаштовували, то це все було дуже цікаво, пізнавально і, тим не менше, це є великим внеском у моє майбутнє.
Розкажи, будь ласка, про олімпіаду, тобто для людей, які взагалі не розуміють, як воно відбувається, тобто скільки це днів тривала ця олімпіада, скільки завдань, які завдання, скільки учасників, яка їх складність от завдань була поставлених.
А, сама Олімпіада, вона триває два дні, тобто вона розділена на два етапи. Перший етап – це завдання з української мови, а другий етап – з української літератури. І відразу після того, як ми написали, виконали всі ці завдання, на наступний день вивішуються результати за обидва етапи. Ми дізнаємося загальний результат, потім іде обговорення е, цих результатів, обговорення завдань, як потрібно правильно їх було виконувати, коментарі безпосередньо від журі. От, і, в принципі, на цьому закінчується сама Олімпіада тим, що відбувається нагородження переможців. А саме на моїй паралелі, на паралелі одинадцятих класів, було сорок три учасники.
Зоя Миколаївна, питання тут і до вас, і Олю, як ви теж долучаєтеся до обговорення цього питання. Яка складність завдань? Тобто, що, що були за завдання? Це тестові завдання, чи це завдання з відкритою формою відповіді, чи там есе написати? Що, які завдання, яка їх складність? От ви як учитель можете об'єктивно сказати.
Я скажу, що завдання укладають відповідно до шкільної програми, але, безперечно, вони потребують глибоких знань, тобто це не обмежується шкільним курсом. І з мови, з літератури обов'язково написання твору, тому що якраз твір і розкриває максимально можливості дитини.
А на яку тему був твір цьогоріч?
На вибір.
А якщо говорити про мову, то була тема «Двомовність як роздвоєне жало», тобто про проблеми білінгвізму, а на літературі була тема про добу розстріляного відродження.
Теж. Ну, обов'язково, якщо це одинадцятий клас, синтаксичний розбір речення, обов'язково був лінгвістичний бліц, де потрібно було дати короткі відповіді на теоретичні питання.
Угу.
Це усно?
Ні, все письмово,
Все письмово.
Це письмово.
всі роботи письмово, не закодовані, тобто перевіряють обов'язково є. На знання лексикології, фразеологізми, лексика, абсолютно, ну, різнопланові завдання.
Дитині, от учню, що не спеціалізується на мові, глибоко не вивчає мову, а вивчає як загальний предмет в школі, ну, пересічному учневі реально впоратися, впоратися з цими завданнями, чи вони от вимагають більш такої глибокої підготовки?
Звичайно, вони вимагають, вимагають більш глибокої підготовки. Тобто база, основа, звичайно, шкільного рівня, але треба готуватися, дуже багато читати, працювати.
Як готували Олі, Олі, відповідно, вам, як готувалися до завдань, до Олімпіади?
Ну, скажу, що наша співпраця почалася з п'ятого класу, і це було крок за кроком, і практично <laughs> з п'ятого по дев'ятий клас майже щодня. Співпраця десятий-одинадцятий клас Оля працювала вже дуже багато, консультативно, зверталися і до викладачів вузів, тому що різні питання. Ми опрацьовували всі завдання, які могли тільки знайти, дуже багато теоретичного матеріалу. Це щоденна праця. Такого, ну, не буває так, що за три дні, за тиждень можна приготуватися. Тобто треба постійно читати, треба постійно бути в темі, треба дуже багато писати, тому що теж виробляється певний стиль, певна манера, без цього не обійдеся.
Оль, вистачає української мови та літератури як загальноосвітніх предметів, як дисциплін, чи е, репетиторством берете там уроки у Зої Миколаївни, чи там паралельно щось ще, якісь способи, от, як дістаєте ці знання?
Е, Мені особисто вистачає, але я думаю, як пересічному учневі, який, наприклад, не бере участі в олімпіаді, то бажано б зробити більше годин української мови.
Скільки ти от на день витрачаєш часу на саморозвиток, на вивчення мови, літератури, не виконання домашнього завдання, а саме на от наукову роботу, називаємо це так?
Ну, в середньому це може бути навіть півдня. Ну, тобто це десь е, від п'яти годин і до восьми, наприклад. Ну, по-різному.
Іноді ми навіть сваримося.
Чого? Вимагаєте більше відпочивати?
Ну, тому що треба, треба періодично спати, <laughs> виходити на вулицю, от, але от, ну, так вона наполегливо дуже йшла до своєї мети, дуже багато працювала.
Зоя Миколаївна, ви в школі щось опробуєте, якісь там методики новітні, якісь от способи, щоб донести мову, там, літературу до учнів максимально е, зрозуміло, максимально от, наближено до сучасного там стилю викладання. Там зараз це нова школа, вже йдуть якісь зміни в школі. Чи, в принципі, викладаєте, ну, вважаєте, що ваші уроки нічим не відрізняються від уроків ваших колег? І тоді питання, чому от саме ви виховали таку ученицю, яка вдруге поспіль здобуває всеукраїнське, на всеукраїнському рівні перше місце?
Ви знаєте, я не виділяю себе чимось особливим серед колег своїх. Звичайно, є класичний стиль викладання, але сучасні діти вимагають нових підходів. І в залежності від того, який клас, яка дитина, в кожному класі будуть якісь свої особливості. Десь потрібно попрацювати над бізнес-проєктом, тому що, вивчаючи той же самий числівник, ходимо в магазин, скупляємося до школи, коли діти реально розуміють, що і як. От, з іншого боку, ви знаєте, коли працюєте з такими дітьми, ну, іноді, знаєте, говорять колеги, що добре, коли така дитина розумна, що от вона читає, непросто. Ти завжди маєш бути на рівні з дитиною як мінімум, а в ідеалі на декілька кроків попереду, тому що ти завжди повинен дитину направляти.
Важко бути на декілька кроків попереду Олі?
Важко. Я, чесно кажучи, вже навіть консультуюся у неї в деяких питаннях, тому що десь у неї більше вже, скажімо, сучасний погляд на якісь проблеми, сучасний погляд і на літературу. І ясно, що я в неї запитую, ніколи цього не соромлюся, запитую дітей, і мені завжди цікава їхня думка. Тому що той час, коли вчитель, знаєте, був істиною в останній інстанції, він вже закінчився. Зараз дуже легко натиснути кнопочку на смартфоні, на комп'ютері, дитина все дізнається. От, тому з дітьми потрібно спілкуватися, потрібен контакт, потрібно враховувати обов'язково їхню думку. Без цього сучасна школа неможлива.
Ну, безумовно.
Кожна дитина особистість, вони різні. І, знаєте, говорять постійно, там змінюється час, діти зараз такі, прийшло інше покоління. Діти завжди були різними. Але просто дитину треба любити, поважати, дивитися на неї як на особистість.
Оля, от якщо тему дітей взяли ми, розкажи, будь ласка, які учні, тобто схарактеризуй учнів, які брали участь в Олімпіаді. Я от попрошу нашу знімальну групу вивести першу фотографію. Це, мабуть, ти, я так зрозумів, фотографія з Олімпіади, так, Кропивницький, так, там написано?
Угу.
Розкажи, будь ласка, тобто, що була за атмосфера, скільки було дітей, скільки було дітей, що це було за діти? Це, ну, науковці, от, не шукати негативних конотацій, такі ботани, чи це, в принципі, звичайні діти, які, ну, нічим не відрізняються, від них там ходять, грають у футбол і там паралельно з чимось займаються мовою просто.
Це абсолютно звичайні діти, у яких є свої захоплення, і паралельно вони там можуть ходити, наприклад, у п'ять гуртків і займатися, наприклад, олімпіадою. От, всього з України було сто сімдесят шість людей, тобто це і хлопці, і дівчата, і вони е, такі дуже-дуже великі ентузіасти, вони дуже багато працюють. Вони, безперечно, мають якісь свої погляди на певні проблеми навіть в нашій державі, вони завжди чітко відстоюють свою думку, і це навіть можна було побачити під час е, обговорення завдань із членами журі, тому що абсолютно кожен відстоював свою позицію і абсолютно кожен мав якийсь чіткий погляд на якесь завдання.
Я зрозумів. Зоя Миколаївна, питання до вас про, якщо от говоримо в аспекті мови, розрізі мови, mm-hmm. рівень володіння мовою школярами. Це і державна мова, і іноземні мови. То ви сказали до розмови в студії, ви сказали, що школа спеціалізується на математичному профілі, так, і іноземні мови.
Так, іноземна філологія.
Розкажіть, будь ласка, чому саме іноземні мови, чому не... Чому профіль там не українська мова, якщо є успіхи в українській мові? І розкажіть, будь ласка, про загальний рівень володіння мовою школярами.
Ну, так склалося, коли ми отримали статус гімназії, і, від, і відразу був профіль іноземна філологія, потім додався профіль математики на часі, як то кажуть, тому що і європейська інтеграція, і англійська мова, зараз мова міжнародного спілкування якось для того, щоб розвиватися. Тому, мабуть, органічно так і сталося, що це іноземна філологія. В цьому році у нас такий експеримент дійсно відбувся. Один клас, десятий у нас філологічний, де чотири години мови, чотири години української літератури. Звичайно, для вчителя це набагато більше можливостей, де можна себе зреалізувати. Ну, тому, ну, сподіваємося, що, можливо, в майбутньому будемо працювати в цьому напрямку.
А скільки годин мови має пересічний клас зараз? Скільки
Дві години мови, дві години літератури старшокласники. Якщо говорити про п'ятий клас, три з половиною-чотири мови і дві години літератури.
цього вдосталь для достатнього володіння, панування українською мовою?
Ну, п'ятий, шостий клас так, але коли ми готуємося вже в старших класах, то, ну, чесно кажучи, замало.
Підготовка до З Н О вимагає якихось додаткових, можливо, там годин, або якщо не годин як дисципліни мовної, то саме години, які учень повинен витрачати вдома, чи там за підручником з української мови мається на увазі.
Обов'язково, тому що, по-перше, треба повторити, систематизувати матеріал, починаючи, тому що програма з української мови – це програма з п'ятого по дев'ятий клас, починаючи з фонетики і закінчуючи текстом. От, е, у нас є можливість в старших класах, там година нам орфографічного практикуму або спецкурси, які додаються, плюс вчителі наші ведуть гуртки на громадських засадах, які теж дають консультації для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, українська мова, історія, іноземна мова. Завжди канікули, завжди у нас консультації, коли ми готуємо учнів, теж завжди приходять, майже кожен день розписаний, і приходять, ми готуємо дітей, допомагаємо.
А ви кажете, на громадських засадах, а от даруйте за таке питання, а не на громадських засадах. Чи зацікавлено от відділ освіти міста підтримувати тих вчителів, які от в позаробочий час додатково займаються з дітьми, які щось там апробують, діти яких здобувають перші або призові місця на всеукраїнських олімпіадах?
Ну, скажу, що попередні роки міська влада нас заохочувала грамоти і премії, тобто були досить солідні.
Як буде цього разу, не знаю, але підтримували.
Якась підтримка відчувається, так?
Ну, так, були нагороди. Ну, Оля тепер ще у нас стипендіат вже двічі.
Розкажи, будь ласка, яку стипендію отримаєш, що це за стипендія, тобто коли виборола її?
Так.
В десятому кла-, в десятому класі, протягом десятого класу отримувала стипендію Кабміну України. От, і вона була за друге місце на Всеукраїнській олімпіаді в дев'ятому класі.
Тобто це Кабінет міністрів автоматично, так? Переможцям надає от свої іменні, скажімо так, стипендії.
А, так. Так. І е, в цьому році отримую стипендію президента.
Теж за перемогу, так я зрозумів? За оцю на цьому. Ні?
Ні, е, та, що була в десятому класі минулого року.
А, теж було в десятому класі. Е, на що готуєшся зараз? Тобто я так зрозумів, до ЗНО ще вдосталь часу, от кілька місяців принаймні є, ні, ні, ні на що не готуєшся вже, вже е, на ЗНО зусилля.
Ні. <laughs> Е, я готуюся до всеукраїнського етапу МАНу. Ось, ну,
Розкажи, будь ласка, для глядачів, тому що, може, хтось не зрозумів, що таке МАН, розтлумач.
МАН – це конкурс захист наукових робіт, які ти готуєш, от, і ти проходиш певні етапи для того, щоб пройти на фінальний. От ти...
Ти зараз на фінальному етапі?
Так.
І що це за етап, що ти готуєш, яка тема твоєї наукової праці, розвідки, що це таке?
Я працюю в секції української літератури, і е, моя робота має назву «Архетип дому в романі Сергія Жадана «Інтернат». Ось, е, теж з моїм науковим керівником ми його дуже детально дослідили, написали роботу і тепер готуємося безпосередньо до фінального етапу.
Тут твій науковий керівник Зоя Миколаївна чи хтось інший?
Е, Зелік Оксана Андріївна.
Це викладач Національного педагогічного університету, так я розумію?
Так.
Коли буде захист? Тут розкажи, будь ласка, як готуєшся, коли буде захист? Ну, просвіти глядачів.
А, захист планується на початку травня. От, і це ж буде не просто захист, а ще й треба написати контрольну роботу з базової дисципліни, до якої теж треба підготуватися. Це фактично якась міні-олімпіада. Ось, і потім буде етап захисту, коли вже треба презентувати свої наукові дослідження.
Ну і брати участь в дебатах, тому що обговорення інших робіт, тобто треба бути в темі.
За це додаються бали, і потім вони дуже допомагають при сумуванні.
Зоя Миколаївна, допомагаєте якось?
Звичайно, ну, моя основа – це контрольні роботи, тому що ми готуємося до написання. Всі рекомендації мовного, вичитати роботу, допомогти, стилістика, звичайно, працювала.
А щодо підготовки на ЗНО? Чи ти взагалі не витрачаєш на мову, на літературу час? Це як автоматично вже.
Ну, так, автоматично готуємося до олімпіади, але вона проробляє всі тестові завдання, теж зошити, працюємо.
Ні, все рівно треба, тому що ну, олімпіада вона більш складна, ніж зовнішнє незалежне оцінювання, і програма зовнішнього незалежного оцінювання вона відрізняється, наприклад, від того, що я вчу на олімпіаду безпосередньо.
Доки всі діти хвилюються за ЗНО, турбуються за свої бали. Оля каже, що Олімпіада складніша за ЗНО, я готуюсь до Олімпіади.
Я зрозумів, Зоя Миколаївна, скажіть, будь ласка, є якісь от переваги таким дітям, як от Оля, яка там здобула, здобула перше місце, можливо, там призові місця, якось заохочуються при вступі в вищі навчальні заклади? Це,
Так, додається певна кількість балів, десь десять балів до загального рейтингу, набраних на зовнішньому незалежному оцінюванні.
це тільки за перемогу чи за призові місця?
За призові
Призові місця.
Призові місця.
місця. Ну і є можливість завжди, коли проходить Всеукраїнська олімпіада, поспілкуватися з викладачами вузів з усієї України, тому що вони, як правило, члени журі. І можна отримати запрошення на навчання.
Запрошене навчання що дає? Тобто тебе вже автоматично беруть, ну, складаєш ЗНО, чи це так як усна, попередня усна, до...
Будемо раді вас бачити.
усна домовленість, що, що тебе раді бачити?
<laughs> Так, студенткою, так, але приємно, наприклад, та ж сама Львівська політехніка, такі вузи запрошують солідні.
А скажіть, будь ласка, з власного досвіду, ці запрошення – це не формальність? Тобто викладач, якщо йому сподобалось студент, студентка, він бачить науковий потенціал, він дійсно може сказати, я радий буду себе бачити у стінах свого вишу тебе, і, в принципі, потім відслідковують цих студентів, куди потрапили.
Я думаю, що викладачам це важливо, тому що хочеться працювати з талановитими, хочеться працювати з тими, хто дає потенціал майбутній науковий, хто проходить не просто так в професію, тому що наука – це завжди складно. Я думаю, що зацікавлені в цьому викладачі.
Оля, як вже визначилися з професією? Є от якісь напрямки, куди б хотілося піти на навчання?
Є напрямки. Дуже хочу піти на журналіста, а, на медіапродюсера або на піар-менеджера, але також дуже цікава мені романська філологія. Вчити або французьку, або італійську мову.
Паралельно якось зможеш чи не зможеш, чи віддаси перевагу є?
Можливо. Ну, на першому курсі я точно не буду брати дві спеціальності, а от на другому вже можна подумати про е, і стаціонарне навчання, і дистанційне.
Які виші, виші для себе обрала? Тобто які навчальні заклади, вже на які орієнтуєшся?
Мгм. Ну, якщо говорити про журналістику, то я думаю, що це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. А якщо говорити про лінгвістику, то вона достатньо сильна в Київському політехнічному інституті.
За кордон зараз така тенденція, дивлюся, з-поміж молоді, зокрема, що багато талановитих дітей, науковців е, намагаються потрапити до вишів, там, у Польща, Чехія, інші з країни. Є такі думки, чи не наштовхують на них?
Да, є дуже багато думок з приводу цього, от, але бакалаврат я все ж таки хочу вивчитися в Україні, а на магістратуру дуже хочеться вступити до Франції.
Поділяєте погляди, <laughs> Зоя Миколаївна?
Звичайно, тому що світ має бути відкритим, і я знаю її потенціал, знаю її можливості. Я думаю, що в неї все складеться.
І ось я почув посеред розмови, така от від вас пролунала фраза, що одна з тем наукових досліджень, здається, Олімпіади, так, білінгвізм. Чи це, а, це есей, есей, здається, да, був білінгвізм.
Так, про
Да, було.
Можна от почути ваші думки, ваші погляди на білінгвізм в Україні.
двомовність.
Взагалі, розтлумачте явище білінгвізм глядачам, що це таке.
Мгм.
І чи це погано, чи це добре. І білінгвізм існує винятково суто от поміж науковців, які досконало вивчили дві кілька мов, або це явище, воно в мовній свідомості громадян може бути більше пересічних українців.
Ну, білінгвізм – це взагалі така соціально-мовна ситуація, коли а, в суспільстві люди вільно послуговуються двома мовами, а бувають і такі ситуації, що люди послуговуються трьома і більше мовами. Ось, е, це явище можна розцінювати по-різному, але я думаю, що все ж таки в ньому більше негативних аспектів. Якщо дивитися саме в площині української спільноти, то все ж таки, я думаю, якщо у нас є українська мова, якщо у нас є своя культура, якщо у нас є свої традиції, то навіщо, наприклад, послуговуватися іншими мовами? Тобто зрозуміло, що їх потрібно вивчати, і їх потрібно знати, і скільки мов ти знаєш, стільки разів ти і людина. Але все ж таки своя мова, вона повинна бути основною, і ну, ми повинні якось її популяризувати в нашому суспільстві.
На державному рівні, мабуть.
Так.
Таке. Зоя Миколаївна, ваші погляди. Погоджуєтесь?
Я погоджуюся з Олею, тому що не хочеться про політику, але, знаєте, постійно мовне питання виникає в нас в такі от ситуації. Хотілося все-таки, щоб зникло питання, якою мова, яка мова повинна бути державною в Україні. У нас, здається, мені немає обмежень в спілкуванні в побуті людини. Абсолютно ми можемо спілкуватися, враховуючи сучасні тенденції, коли йдеш в Полтаву і бачиш, скільки іноземців, скільки студентів, іноді навіть втрачаєш реальність, ти в Полтаві чи не в Полтаві. От, але мені здається, що все-таки це питання на державному рівні, і мова державна у нас повинна бути українська.
Я зрозумів. Оль, Зоя Миколаївна, що ви б хотіли сказати, можливо, там думали щось про, коли йшли в студію, що я вас не спитав? Тобто ви хотіли щось сказати, я вас це не спитав.
Про що розповісти? Ну, я хочу розповісти про те, що от ми говорили про олімпіади, про МАН, але спектр конкурсів у Олі теж дуже широкий. Вона промовчала, але вона переможеця і конкурсу Шевченка минулого року, всеукраїнського фінального етапу,
Це літе- літературне, я так розумію, так?
Мовна література.
мовно-літературний конкурс учнівської студентської творчості.
Мовно-літературний.
Він прирівнюється до олімпіади. Переможці цього конкурсу можуть брати участь в олімпіаді поза конкурсом, але оскільки Оля і так перемогла вже в обласній, тобто так.
Це, це теж всеукраїнський рівень, я так розумію, так? А де відбувався, скільки учасників, тобто поясніть.
Починаючи з шкільного рівня, потім міський, обласний і всеукраїнський етап. Але всеукраїнський етап діти пишуть роботи безпосередньо в містах, роботи відправляються в Київ, компетентне журі перевіряє. Нагородження у нас було в тому році в музеї Шевченка.
Так, в Києві.
Так, міністр освіти нагороджувала, вручала. Вона переможець конкурсу «Об'єднаємося, брати мої», «Я європеєць», «Голоси Енеєвих нащадків», конкурсу на премію Короленка музею, конкурсу на премію музею Гоголя. Спектр дуже широкий, то
Ну, можна. А от можна одразу, якщо ви от почали розповідати, звідки таке захоплення мовою, літературою, культурою, традиціями, Оля?
А, Взагалі-то в четвертому класі я почала дуже-дуже багато читати. І я захопилася літературою, і потім, а, коли був період середньої школи, коли був п'ятий, сьомий клас, то я ще а, не зовсім була впевнена у своєму виборі. Тобто я не знала, чи правильною дорогою я пішла, наприклад. Коли вже в восьмому класі я почала детально все вивчати, коли я а, вперше пішла на всеукраїнську олімпіаду, то а, у мене вже не було сумнівів щодо того, що я обрала. І плюс десь протягом п'яти років я дуже довго виписувалася, тобто я дуже багато писала творів, і врешті-решт мені це дуже сподобалося, і я планую продовжувати цим займатися.
Я зрозумів. Дякую вам. Дякую за від... за те, що прийшли в студію, за відповіді на поставлені питання. А я нагадаю, що в ефірі P T V була Ольга Дуден... Дуденко, переможниця Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, та її вчителька Гриценко Зоя Миколаївна, вчителька української мови та літератури, літератури гімназії номер сімнадцять міста Полтава. Дякую за ефір.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.